Облаштування будинку або квартири – заняття непросте і весьма трудомістке. Якщо ви вирішили покластися на свої сили і не звертатися за допомогою до професіоналів, вам доведеться самим виконувати всі етапи робіт: проведення замірів, розробку концепції, вибір стилю, створення дизайн-проекту, покупку будматеріалів і предметів інтер'єру, а також реалізацію самого проекту. Досвід показує, що у вас навряд чи вийде не зробити при цьому жодної помилки. По-перше, без відповідного досвіду ви витратите набагато більше часу. Ваш час роботи над проектом дорівнюватиме п'яти хвилинам роботи професіонала. По-друге, покладаючись на поради друзів та інших знавців ремонту, ви ризикуєте вибрати не особливо якісні матеріали і, по-третє, скоре всього, ви не зможете оцінити масштаб і складність робіт, не кажучи вже про важливість окремих етапів, а ось уникнути серйозних помилок можна, якщо підійти до проекту з усією завзятістю і вивчити достатню кількість матеріалів. Як це зробити, нам розповідають професіонали з архітектурної студії Беїн Десіп. Беїн Десіп – творча майстерня. Фахівці студії займаються проектуванням і створенням інтер'єрів квартир, заміських будинків, офісів, готелів і ресторанів. При цьому компанія працює над замовленнями різного масштабу, від розробки проєктів малоповерхових будівель до створення внутрішньої архітектури та дизайну інтер'єрів приватних резиденцій і представницьких офісів. Помилка один. Відсутність концепції. Навіть якщо в моді еклектика, це ще не привід забувати про стильової концепції інтер'єру, більшість чомусь залишають її на потім і рішення приймають в самий останній момент, можливо, вже при покупці матеріалів. Часто таку помилку роблять просто через брак часу, як її уникнути. Перед початком робіт витратьте час і визначитеся, який стиль вам підійде. Пошукайте варіанти в інтернеті і журналах. Створіть візуальну концепцію приміщення і в процесі ремонту опирайтесь саме на неї. Помилка два. Непоєднувані матеріали. Цю помилку допускають і при наявності візуальної концепції. Багато хто вибирає стиль, але враховують тільки його зовнішні атрибути, не продумуючи варіанти оздоблювальних матеріалів. Так, в один прекрасний момент, можливо, в самий останній, вже після покупки ви можете дізнатися, що мармур і керамограніт не підходять один одному. Як її уникнути? Звичайно, існують винятки у вигляді гармонійного сусідства цих непоєднуваних матеріалів, але створити такий мікс під силу тільки дизайнеру, щоб не зробити фатальну помилку. Заздалегідь вивчіть матеріали, які вписуються в обраний вами стиль, а ще краще складіть списки відповідних і заборонених матеріалів. Помилка три. Робота без вимірів. Переплатити за матеріали простіше, ніж здається.
Досить не приділити належної уваги вимірам і розрахунками. Пам'ятайте, що при будь-якому, навіть самому найбільшому, ремонті покупка на око виключена, так ви можете купити більше або менше матеріалів, ніж потрібно, у підсумку ви витратите свої нерви і переплатите за повторну доставку. Як її уникнути? Заміри приміщення важливі і при покупці меблів, як би добре вийняли свою квартиру. Завжди є ймовірність, що диван виявиться занадто великим або не впишеться в той самий кут, мабуть, найкращим варіантом буде найняти для замірів професіонала, або ж попередньо вивчіть правила і виконайте цю процедуру якомога ретельніше. Помилка чотири. Зроблю все сам. Самостійний ремонт передбачає, що ви розраховуєте тільки на себе і іноді на допомогу рідних і друзів. Значно економить гроші, проте часто відбивається і на якості, і якщо некоторі базові роботи можна виконати без підготовки, то, наприклад, робота з камнем требує професійних знань, інакше тільки зіпсуєте дорогі матеріали, як її уникнути. Якщо ви не впевнені у своїх силах, уникайте роботи зі складними матеріалами або саме на цьому етапі найміть помічника. Помилка п'ять. Відсутність графіка робіт. Мабуть, це найпоширеніша помилка при самостійному ремонті. Чому графік так важливий? Якщо ви будете працювати ненормовано, то швидко втратите нитку тієї самої концепції, яку розробили на самому початку. Працювавши перший тиждень десять годин, а наступну лише п'ять, ви ризикуєте затягнути ремонт на місяці, що і на результаті позначиться негативно, як її уникнути. Зробити це не так-то просто, але все ж спробуйте заздалегідь скласти графік і план робіт, розпишіть кожен етап в деталях і позначте терміни. Це допоможе вам не розслаблятися і дотримуватися обраного курсу.